Ми приїхали в містечко чи в місто Ліндау і попали на острів.
Так, тільки я дивлюся, ми справно.
Пішли по набережній по цій.
Можна і тут, Женя,
Пішли там. Тут парковка. Сюди ми заїхали, запаркували машину.
Потім ми пойдемо, наверное, к тому костелу, да?
Та може, да.
Вже треба було.
Це ми гуляємо зараз по острову. Безпосередньо це міська забудова острова. Там залишився парк, набережні. Ліндау чи Ландау? Ліндау. Місто Ліндау. Недалечко від Ліхтенштайну. Такий фонтанчик. Куди? Ага. Да, прикол всіх цих європейських міст, що ти просто йдеш, десь зворачуєш праворуч чи ліворуч і натикаєшся на якусь вежу, на якийсь костьол, на ратушу, якісь ж вежечки, як в замку. тисяча дев'ятсот п'ятий. Якщо спуститися з цих сходів, то тут шикарний такий фонтанчик. Гуляємо далі по місту. Типові німецькі вулички, типові німецькі араби. Чи хто вони? Ага, он куди ми йдемо. До такої вежі. Вежа ведмежа. Дуже тихе, спокійне місто. Людей мало, сьогодні субота. Щось гудить.
Боже мій, яка краса. Чим тобі не море? Ну, це не море, це озеро, але це величезне альпійське озеро, по якому, дивіться, які ходять кораблі, і між якими вони проходять баштами, між якими вежами. Шикарно. Констанц. Корабль. Ні, ну тут шикарно. Місто Ліндау це, це просто бомба. Це курортне містечко з такою шикарною набережною, островом, замками. Це просто бомба. Ми зараз йдемо на оті ворота до того лева. А як цікаво нам до нього пройти. А, так ось. Ось вже і вхід. Десь тут. А, ні-ні-ні, вхід там. Там десь вхід. Заходимо на цей мостик. М, яка краса.
Можно оставить.
А от дивись.
Вот здесь, да?
Ой, божечки. Ще який шикарний будинок.
Ой, Жень, там
Який шикарний фонтан. Взагалі дуже красиве місто. Такі тут площі, майданчики. Це з іншого боку цей будинок, а це, на жаль, така ось реальність. Український прапор Л Г Б Т і Євросоюз. Тобто у мізках цих європейських толерастів це щось одне й те саме. Ну, добре, хоча б так, іде якась підтримка.
Друзі, оцініть оці будиночки фахверкові, а цей будинок тисяча п'ятсот вісімдесят шостого року. Це просто капець. Яка краса.